«Квіт папороті» – міська літературно-мистецька премія попри війну відбудеться і цього року. Вона, нагадаємо, була започаткована 2005 року, а 2016-го розділена на літературну і мистецьку. Минулого року премією були відзначені митці Прилуцького краю. У цьому оргкомітет приймає літературні твори.
На звання лауреата подаються літературні твори, написані українською мовою в жанрі поезії, прози, драматургії, публіцистики, опубліковані не пізніше, ніж за 3 роки до подання. Звання дипломанта присуджується за літературні твори, написані українською мовою, за науково-дослідницькі роботи учасників віком від 14 до 25 років, які публікувалися у місцевих виданнях, також у соціальних мережах.
У бібліотеці імені Забашти на творчі доробки чекають до 15 січня. Учасниками літературно-мистецької премії можуть стати прилучани або ті, хто має прилуцьке коріння. Нагородження відбудеться наприкінці зими, початку весни. Лауреатів і дипломантів буде нагороджено призами у грошовому еквіваленті. Окрім цього, у 2023-му краєзнавчий музей імені Маслова вчетверте оголошує прийом заявок на здобуття краєзнавчої премії «Мій рідний край» імені Дмитра Шкоропада, уродженця Прилук і науковця.
Вона носить, скажімо, такий характер пізнання краєзнавства, дослідження локальної спадщини, тому що роботи, які подаються на здобуття премії, вони, власне, мають стосуватися в першу чергу історії рідного краю.
Роботи на здобуття премії приймаються до 15 квітня. Учасниками можуть стати школярі, студенти і дорослі. Приймаються як одноосібні, так і колективні матеріали. Їх оцінюватиме кваліфіковане журі, яке до червня цього року визначить лауреата і дипломантів. Докладніше з вимогами щодо участі у премії імені Шкоропада можна ознайомитися на фейсбук-сторінці краєзнавчого музею.